А я молюся знову в тишині, і знову твоє фото пригортаю. Осіннє листя стелить по землі, а я тебе так віддано кохаю. Ти там, де розривається земля, де кава недопитана світанні, і дикий крик старого журавля та СМС, в надії не остання. Ти там, де захищають і бережуть, де треба відвоювати волю. А вдома рідні, моляться та ждуть, таку у Бога записали долю. Та, попри біль, тривоги і біду, я фото поцілую в телефоні. Ти не пустив, коханий, на війну, тримав моє сердечко у долоні. А я чекаю, Боже, бережи, без тебе я не можу більше жити. Мій ангеле, героя збережи. Пішов, щоб Україну захистити, нехай він, бідний, спокій віднайде, і кулі, щоб коханого минали, а Господь вам на поміч підійде. Лиш головне, щоб вдома вас чекали. Ми переможемо кляту цю орду і вернешся, ріднесенький, додому. Я з ківітами до тебе побіжу. Забудеш цю страшну воєнну втому. Ми будемо щасливими тоді. І ранки будем разом зустрічати. Для горя ми з тобою молоді. Гніздечко треба разом будувати. Війна скінчиться, ти лиш тільки вір, і сонечко засяє над ланами. Загине той страшний рашистський звір, і тільки щастя буде поміж нами. Терпіння йому, Господи, подай. Нехай живими воїни вертають. І ангела частіше посилай, а головне, що вдома їх чекають.